Допоки діти відпочивають, у школах міста проводять ремонти. В 11-й початкові власними силами за кошти спонсорів і батьків. Адже цьогоріч у програмі соціально-економічного розвитку міста для цього навчального закладу не заклали ні копійки. Варто зазначити, і через бюджетування профтехосвіти, що лягло неабияким тягарем на міську казну. Купили, стали і зробили. Ось за таким принципом уже як кілька років поспіль живуть в 11-й школі. Влітку, коли канікули. Директор навчальної установи Сергій Запісов і сам не цурається роботи. Як треба, зізнається, вдягає робочу форму і до праці. Згадує, як 2 роки тому діти саме в такий період не впізнали. Був без костюма, допомагав майстрам робити ремонти. Відтак не у звичній формі. Нині директор сам займається закупівлею потрібних будматеріалів та контролює, що уже зроблено. Зокрема, відремонтовані кілька класів, де-не-де поміняли двері. Врешті роботи продовжують. Атмосфера відповідна. Ще у червні змінили 2/3 внутрішніх комунікацій. Чи не основне із запланованого.
По-перше, щоб були загальні роботи, треба зробити добрі підготовчі роботи. Порядний господар перше наводить порядок з комунікаціями, з внутрішніми мережами, чим ми саме і займалися у червні місяці. Ось. І наразі можу сказати, що поміняно значну частину каналізаційних труб на пластикові, поміняно кілька водостоків, які, власне, зливи і показали, що вони потребують повної заміни. Ось, власне, зараз нам дощі вже не дуже страшні. Ну і підготовлено наші коридори до капітального ремонту.
Уже цього тижня розпочнуть білити стіни, до речі, за новими технологіями.
Потримаємо інтригу, бо тому що, як кажуть, не діли шкуру невбитого ведмедя поки що. Ось наразі плануємо зробити якусь фактурну штукатурку. Хочемо так знайти дешевий відносно і цікавий, щоб був красивий варіант.
І на завершення наведуть лад з освітленням.
Буде останній штрих такий в ремонтних роботах наших коридорів. У зв'язку з тим, що в нас є певні коридори без вікон, на жаль, конструктивно вікна там зробити не можна, то вирішили варіант такий, що ось такі ми закупили вже 11 LED-світильників. І, звичайно, в зв'язку з тим, що буде подорожчання електроенергії, це ж не за горами, всі про це знають. Ну і ніхто лімітів, звичайно, не збільшить на використання. Треба думати, як вийти з цієї ситуації. Перше, це буде більше освітлення, по-друге, воно красивіше, ну і по-третє, буде реальна економія.
Облаштовують та облагороджують і на подвір'ї. Усі заплановані роботи всередині та зовні 11-ї школи завершать уже в серпні. Микола Бойків, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.